Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам запропонувати дуже корисний продукт, який у нас має бути в кожного у нашій хаті. І це, дорогі мої, топлене масло. У мене на каналі є відео, як я роблю домашнє масло із е, вершків. От, бачите, то я зробила домашнє масло, а сьогодні я хочу показати вам, як я із цього масла роблю топлене масло. От, бачите, я вже зробила попередньо. Баночка у мене є, бо я вже один раз зробила. Дуже прекрасне масло, просто прекрасне. Це можна назвати його ще рідким золотом, так називають у народі. Я взяла шкляну посуду, щоб ми бачили, як масло розшаровується. І беру і ріжу на частинки масло. Воно постояло трішечки, з холодильника я забрала, постояло при кімнатній температурі і розрізаю на частини, щоб скоріше топилося. Таке масло може зберігатися свіжим довгий час. Наприклад, при кімнатній температурі можна його зберігати дев'ять місяців, а якщо в холоді, то можна і поза рік. Воно також має і лікувальні властивості. Дивіться, можна, наприклад, горло заболіло, то можна лікувати горло, при застудах, також можна помастити рани, якісь опіки. Я дуже багато читала про таке масло і вичитала, що дослідники визначили, що виходить з того масла. Тобто це поєднання білка, води і жиру. Так, порізала масло все. Дивіться, бачите? І зараз складемо, ми будемо робити у духовці. Так, все масло готове, півтора кілограма. Кладемо у духовку. От, поставила масло, і я включаю низ верх сто п'ятдесят градусів. Закриваємо духовку, і нехай воно там собі томиться півтора години. Так, пройшло півгодини, масло вже все розтопилося, і воно починає відділятися. Помалу відділятися по шарах. От яка пройшла реакція з нашим маслом. Зверху утворюється піна з молочного білка, унизу вода з домішками і жир залишається між ними. Це наше прекрасне масло. І так пройшло півтора години, витягуємо масло. Бачите, що з нього вверху припечений білок. Він сплив наверх.
Зверху у нас сплила кірочка із білка, яка трішечки припечена. І нам потрібно оцю кірочку забрати акуратно ложкою або ситечком. Я почала забирати ложкою акуратно. І забираємо, от бачите, яке красиве масло. Масло просто супер. І робимо це дуже-дуже акуратно, щоб масло не перемішалося із білком. Нам потрібно забрати білок із верхньої частини. Або, хто має таке ситочко, дуже зручно забирати білок ситочком, тому що масло залишається. От таким чином. Так, ще залишилося трішечки. Тут крапельки такі, треба це всі крапельки позабирати. Так, зараз будемо розливати у баночки. Банки я простерилізувала і кришки теж простерилізувала. Марлю я взяла у чотири шари. Можна отаким чином. Резинкою я прив'язала, щоб там не мішало нічого. І будемо через марлю ще проціджувати, тому що все одно краплинки лишилися білка, і ми маємо зробити, щоб було масло чистеньке, без всяких білків. І в мене такий черпачок маленький є, і таким черпаком, дивіться, масло просто супер. Але все одно ми його ще процідимо. І ми все це робимо дуже-дуже акуратно, щоб не перемішати із нижньою частиною, із нижнім шаром, який білок осів разом із водою і молоком. Така мішанина. Він осів на дно. От бачите, по стінках теж залишилося, ще білок залишився по стінках. І нам треба акуратно забрати тільки масло. Це масло дуже корисно їсти вагітним жінкам. Воно витримує температуру двісті градусів і не пригорає.
Уже наливаю другу баночку. Але краще мені сподобалося поставити на баночку сито і на сито марлю, щоб не прив'язувати резинкою марлю до банки. І далі продовжуємо вибирати саме масло. Акуратно, ще раз повторю, щоб не перемішати з нижнім шаром відходів. Тарілочку можемо звернути трішечки. Звертаємо тарілку, щоб нам було зручніше забрати масло. Дуже тоненький шар лишився вже масла, можемо спробувати ще забрати ложкою. Але не переживайте, якщо ви все масло не забрали, воно застине і його можна використати. Злити в іншу посуду, поставити в холодильник, і воно буде такий тверденький шар верхній масла. Можна посмажити яєчка на цьому маслі. Ну, смажені яєчка із цим маслом дуже-дуже смачні. Такий гарний запах і смак, ну просто супер. Дуже корисно це масло давати діткам маленьким. І так ми отримали дві банки по чотириста шістдесят мілілітрів, одна баночка триста тридцять мілілітрів. Ця банка то застивша, то вона з минулого разу. Тарілочка така, що я не могла зібрати, то воно застине і я його зберу масло. триста двадцять грам відходів. Оці відходи, бачите, тут таке зверху така піна, а знизу рідина, таке молоко із водою, отакі відходи. Можна на ньому блінчики спекти. Я один раз пекла і нормально, бо дехто каже, що геть виливає, нічого не робить на тому. Але то можна спекти блінчики, і блінчики вийшли дуже смачні. На другий день наше масло вже гарно застило. Дивіться, дівчата, яка краса! Це є дійсно рідке золото. Дуже гарне масло. Смачне, гарний такий запах горіховий, дуже смачне. Ото, що лишилося, воно, я в холодильник не ставила, воно при кімнатній температурі застивало. От, бачите, треба поставити, бо там чуть-чуть внизу є ще рідина. Прекрасне масло, прекрасне. Внизу під відео я вам напишу, як використовувати топлене лікувальне масло.
Звичайно, таке масло можна купити і в магазині, але якщо ви зробите в домашніх умовах своїми руками, ви будете знати, що це стопроцентний поживний продукт. Дорогі мої, нехай вам все вдається, здоров'я вам і мирного неба!